Всім привіт! Мене звати Аня. Рада вас вітати на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, ставте вподобайки цьому відео та залишайте свої коментарі. Бо для мене це дуже важливо, завдяки вашій активності мій канал просувається. Давно вже не було відео на моєму каналі, хочу розпочати саме це відео з вишивальних робіт. Також хочу нагадати, що першу неділю кожного місяця в Харкові відбуваються вишивальні зустрічі. Зараз на екрані ви можете бачити те, що приносять дівчата на такі зустрічі. Загалом, зазвичай буває дуже багато робіт. Ці роботи повторюються, бувають нові роботи. На моєму каналі вже є дуже багато відео з таких вишивальних зустрічей. Ви можете перейти, подивитися на ті вишивки, які вже приносили, бо я намагаюся не повторюватися та не знімати одне й те саме. Також хочу з вами поділитися, розповісти, чому ж давно не було ніяких відео на каналі. Зараз в мене відбувається ще підготовка до виставки, там я вишиваю декілька робіт. Також вишиваю зараз свої там процеси, які поки не хочу показувати. Ну і, звичайно, зараз багато часу займає робота та особисті справи. Але я намагаюсь, чесно, в мене скоро відпустка, я намагаюсь більше вишивати, але зараз літо, хочеться більше часу проводити з друзями, більше виїжджати кудись. Тому не завжди в мене знаходиться час на вишивку. Але на кожного тижня я планую щось вишити, але поки що в мене не дуже виходить. Я не знаю, як у вас в літній період з вишивкою, поділіться, будь ласка, чи коли приходить літній сезон, ви більше вишиваєте або менше, бо в мене зараз якби дуже багато вистачає інших справ, тому не сильно займаюся вишивкою, бо я вже колись розповідала на своєму каналі, що вишивка для мене це хобі. Я не можу сказати, що я прям її там марю, прям нею живу. Це для мене просто хобі, тому я вишиваю вже в свій вільний час, коли він в мене є.
Тому не завжди я встигаю вчасно випускати відео на своєму каналі. Раніше я намагалася це робити, щоб кожного тижня вам було що показати. Я і зараз намагаюся, але трошечки змінила пріоритети в своєму житті. Тому на даний момент на перших місцях інші речі. Відео на каналі тому будуть зараз виходити не дуже часто, але вишивати я продовжу, тому я продовжую вести свій канал та ділитися чимось цікавим. Просто зараз будуть не дуже часто виходити відео, краще вони будуть виходити трошки рідше, але вам буде на що подивитися, ніж я буду кожного тижня, грубо говорячи, висасувати з пальця, щоб щось показати. Краще відео буде виходити раз в 2-3 тижні, але я буду показувати свої просування, просування будуть якісні, буде багато цікавих робіт, і вже я буду ділитися тим, що є. І не буду себе якось прискорювати та заставляти вишивати, бо все ж таки хочете це вишивати в задоволення, а не тому, що це потрібно.
Маємо на цьому тижні ось таке до. Вже буду приступати до просунення цієї роботи. Мірандочка прийшла допомогти.
В мене були зовсім не вишивальні тижні, тому показувати мені було вам нічого. Через це 2 тижні я і не випускала жодних відео. Зараз вже змогла вам показати нашу зустріч, яка відбувалася в Харкові. І покажу, що в мене з моїми просуненнями, але їх як такових немає. Маяк у мене ще не закінчений, ось так він виглядає. Я вже не пам'ятаю, показувала я вам його чи ні після того, як я зробила бекстіч. Ось він тут частично зроблений. У відшиві він іде дуже легко. Єдине, що мене трошки засмучує, ось тут, наскільки це видно. Зараз візьму ножиці, покажу. Ось тут на небі такий полукрест, він іде білим кольором. Тканина, вона начебто такого голубого кольору, але все ж таки це такий світло-голубий, тому не дуже сильно видно цей білий. Не знаю, якщо чесно, що робити, бо мені взагалі концепція білого тут подобається.
Можливо, треба брати і підбирати вже інший колір, якийсь блакитний, який буде більш яркий та буде більш якось виділятися, бо цей зовсім зливається. І мені хочеться в цей момент чомусь змінити саме <laughs> колір тканини. Ось так це все виглядає. Залишилось мені тут зовсім трошечки вишити, буквально два кольори. Як тільки я це зроблю, то вже вам зможу показати, похвастатись своїми результатами. Ось такі загалом справи. Можливо, ще щось встигну вишити за цей час, та також вам покажу, звичайно ж. Показую свій фініш, щойно зняла з пялиць цей маяк. Ось так він виглядає. Зараз буду його прати і вже потім на сонечку поглажену роботу вам покажу, щоб ви бачили вже, яка краса буде. Все швиденько закінчила. Так, що ще вам забула показати? Тела Артіс на зустрічі в Харкові подарувала такі от ниточки. Поки вони просто мою хом'ячу рукодільну норку підуть, бо ще не знаю, що з ними зробити. Але хочу сказати, що вони такі милі, такі пухкенькі. О, не можу однією рукою відкрити. Що вже хочеться щось з ними робити. Насправді, настільки вони гарні. Такі мені рожеві дістались ниточки, тому хочеться подякувати Еліні за такий миленький подаруночок. Так, ну це зараз я піду замочувати, потім вже буду прати, гладити та покажу вам результат.
Давно вам не показувала, що тут з моєю розсадою, <laughs> з моєю мікрозеленню, вона якби почала рости, все добре, але, якби бачите, вона трошечки пом'ята. Вона тут пом'ята, бо Міра полюбила дупою своєю лягати на мою зелень. Я боялася, що вони будуть це все розгрібати, але замість цього Міра тут просто лягає та лежить. Тобто стільки часу вони не бачили ці горщики, а тут просто їй потрібно взяти, лягти, тут повалятися. Вона потім в повному захваті цього. Це я по всім вам ще проходжусь, покажу, де скільки всього проросло.
Є горщик, де зовсім нічого не проросло. Ось тут на цьому участочку взагалі щось незрозуміло, так пусто-пусто. Буду потім досаджувати. Але, в принципі, на салатик мікрозелень у мене є. Зараз покажу вам. Опа, ось ця виновниця, яка мені взяла та все порозгрібала. Міра! Не хоче вона зі мною розмовляти, відповідати за свої вчинки також не хоче. Це принцес. Моя принцесочка. Побігла, побігла кудись. Кс-кс-кс. Ну дай я тебе зніму, яка ти гарна. Принцес. Кс-кс-кс-кс. Принцес. Кс-кс-кс-кс. Не хоче, не хоче. Поки сонечко. Все, пішла. Ну, а ця шкода, вона тут лежить. Їй подобається, на балконі сонечко. Вона тут кайфує. Так? Лежить. Ну і поруч тут лежить земля, яку вона трошечки розгрібла. Така шерстяна пані у мене. Буду її вичухувати зараз, бо шубка в неї така гарна-гарна, що вона по всій квартирі вже розкидала свою шубку. Нежадібна дівчинка. Все, побігла. Ну, наразі ось такі справи ще на балконі з огородиком в мене. Треба буде полити та посадити ще зелень, аби щось росло. Так, хочу вам дещо показати. Це моя біла футболка, яку Міранда продирявила. Ну, це моя нова біла футболка. Бачите, тут навіть її шерсть повсюди. Навіть нічого не опирала. Тут така гарна дірочка. Я думала, що ж з цим зробити. Згадала, що я ще давно хотіла вишити щось на футболці. У мене вже навіть є схема того, що я хотіла зробити. Тому Міранда мене просто до цього підштовхнула. Буде робити вишивку на цій футболці. Тут ще деколи вона тут трошечки зачепила та подрала футболку. Вона тут взагалі старалась, в принципі, попрацювати з нею. Але це, ну, просто попереться і нічого такого не буде видно. А тут же вона просто розірвала ниточки.
Тому наступна моя вишивка, мій старт буде на футболці, бо футболку я ще хочу одягнути не один раз, а ще якусь би кількість одягнути. Ось, ну така от невеличка підстава від неї трапилась, але я вже звикла до цього. Міра прям в розгарі була. І на розсаді полежала, і футболку порвала. Он ще кричить, щось їй, напевно, не подобається, що я про неї розповідаю, ще кричить там. Ну, загалом, ось такі справи.
Показую ось такий фініш, що в мене вийшов. Ось така краса. Ось, начебто є гарне світло, напевно, я створюю тінь. Ось так це гарненько виглядає. Ще плюс один фініш в цьому році.
Я переходжу до нового старту. Я покажу вам, що це за процес вже в кінці, коли я все вишью. Тому буду в деяких відео казати про те, що все просувається, але фініш буде вже потім показаний вам. Останній місяць взагалі нічого не вишивала, зовсім трошечки буквально. Тому давно і не було відео на цьому каналі. Зараз буду намагатися виправитися, щоб вам щось показати. Але не цей процес поки що. Хотіла би вам показати свою зелень на балконі, та Міра вирішила, що це буде і лежанка. У мене такий один лоточок залишився. Ще трошечки, буквально декілька днів, підросте моя зеленушечка. Та я її додам в салат і вже приберу навіть цей горщик. Ще вам хочу показати таку річ. Я почала пророщувати кісточки авокадо. У мене почало рости ось це. Ну, я ж дивлюсь, воно росте з кісточки. Один, ось два, ще одна така штучка. Але ось тільки оце з'явились <laughs> паростки авокадо. Це в мене виріс якийсь бур'ян. Якийсь бур'ян, і цей бур'ян я зараз буду брати та прибирати. Бачите, вишивально-огороднє відео.
Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!